Взимку планові роботи з розмінування на звільнених територіях призупиняються, адже промерзання ґрунту та, та сніговий покрив не дозволяють саперам якісно та безпечно працювати. Про це в нашому ефірі сьомого грудня розповів начальник управління організації піротехнічних та інших спеціальних робіт Де Ес Ен Ес Олег Бондар. Про досвід зимового розмінування на Сумщині говоримо далі. До нашого ефіру доєднується речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка. Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, шановні ведучі. Вітаю, дорогі глядачі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. В першу чергу, перш ніж ми говор... почнемо говорити на цю тему, хочемо дізнатися, яка ситуація на Сумщині із хакерською атакою, які великі проблеми там виникали чи не виникали взагалі, окрім проблем зі зв'язком, звичайно.
За повідомленнями Сумської міської військової адміністрації, вчора дійсно були певні е, проблеми в цьому питанні із зв'язком. Все ж таки наші служби були на поготові для того, аби проводити оповіщення населення у випадку, якщо така необхідність була, але такої необхідності вчора не було. Це більше питання міської військової, військової адміністрації.
Дякуємо вам, пане Олеже, за роз'яснення. Тепер з приводу розмінування. Моя колега зачитала цитату пана Олега Бондаря з приводу того, що взимку планові роботи з розмінування зазвичай звільнених територій призупиняються через погодні умови. Як з цим на Сумщині? Чи дозволяють зараз проводити їх попри засніженість, яку ми навіть зараз бачимо позаду вас?
Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що процес очищення Сумщини від російських боєприпасів є непреривним. Він проводиться впродовж всього року. І цим займаються не тільки наші піротехніки, які вилучають, а потім знищують російські боєприпаси, а й групи з нетехнічного обстеження, які працюють в кожній громаді і проводять більш таку аналітичну роботу, спілкуються з населенням. Також в стінах нашого головного управління постійно е- аналізується вся інформація і вже потім приймається рішення, де в першу чергу повинні працювати різного роду наші фахівці для того, аби очищати Сумщину. Безумовно, зміна піри року впливає на роботу саме більше наших піротехнічних підрозділів, оскільки їм доводиться в дев'яносто, а то й більше випадках своєї роботи працювати саме руками. Тому літом їх мучить е, спекотне сонце, потім проливні дощі, потім опале листя і той період, коли все проростає високою травою. Е, безумовно, е, зимовий період впливає також на їхню роботу, і вона певним чином коригується. На даний момент на Сумщині в нас ну, така мінлива погода. Е, Ґрунт ще сильно не промерз, тому на даний момент піротехнічні підрозділи ще можуть працювати. Але знову ж таки нагадую, що роботи по вилученню російських боєприпасів є дуже делікатними, ну, навіть філігранними. І тому, коли ґрунт промерзає, всі роботи призупиняються. Але до нас також постійно надходять заявки від громадян про російські боєприпаси, які знаходяться на поверхні землі. Тому навіть і в зимовий період, коли є інформація, що боєприпас знаходиться не в ґрунті, наші рятувальні, наші піротехніки туди приїжджають за допомогою тих засобів, які в них є, вони промоніторюють поверхню землі, тому що металошукачі, вони все, все ж таки працюють і в зимовий період, промерзання ґрунту на, на, на їхню роботу ніяким чином не впливає. І якщо ситуація дозволяє, ці російські боєприпаси вилучаються. Тому робота постійно триває. Також нашій групі з нетехнічного обстеження. Вони постійно спілкуються з місцевим населенням, дізнаються, де можуть бути російські боєприпаси, також проводять маркування територій, встановлюють знаки мінної небезпеки для того, аби громадяни знали, на яку територію взагалі не можна заходити. Також з плином часу ці знаки пошкоджуються, тому потрібно їх відновлювати. Тому роботи, ну, вистачає завжди, і вона постійно проводиться.
Пане Олеже, а які саме боєприпаси найчастіше знаходите? Чи чуєте, пане Олеже? Е, хочеться дізнатися і розповісти глядачам, які саме боєприпаси е, сапери знаходять найчастіше, які види? Маємо трохи проблеми із зв'язком, мабуть. Спробуємо встановити зв'язок із Олегом Стрілкою, речником Де Ес Ен Ес Сумської області. Нагадаємо, ми з ним говоримо про те, як відбувається розмінування взимку, досвід сумських саперів.
Ну, власне, до теми розмінування ми обов'язково будемо повертатися і далі. Спілкувалися щойно з Олегом Стрілкою, речником Д С Н С у Сумській області, про те, як розмінування відбувається там. Почули, в принципі, що це безперервний процес, інколи погодні умови можуть впливати на нього. Однак звернення щодо розмінування надходять до рятувальників постійно. А далі ми